Віруючий Бог являється світлом і сіллю землі. Ісус показував авторитет Авраама. Діти продовжують діло своїх батьків, так і ми повинні продовжувати діло Ісуса. Коли Ісус відкриває духовний світ, то Він каже, що в центрі землі там є і ад, і лона Авраамова, тому що Авраам був друг Бога, і він заключив завіт з Богом. Прикладом для нас являється життя Авраама, тому що він був з Богом. Бог його благословляв, і він віддав первосвященнику десяту частину. Нам потрібно сфокусуватися на Бога. Для цього є в нас Біблія, яку треба вивчати, розуміти, слухати Божих людей. Нам потрібно вкладатися в церкву. І якщо ми діти Авраама, діти Божі, то ми повинні поступати, як поступав Авраам. Амінь.